І коли мені хтось каже: "Ой, ти куриш?" Ну, і я кажу: "Ну да". Да, я просто я, я ніколи не поясню людям, що я не курю, що в мене там це одна сигарета на два дні. Я кажу: "Да". І в людей таке, типу: "Ну, тобі дуже не йде. Я не можу представити твій образ і те, що ти можеш покурити". Чувак, те, що ти намалював образ мене в своїй голові, і він не відповідає якимось твоїм видуманим фантазіям, це не означає, що я не можу цього робити. Якщо я це роблю, то я це роблю. Розумієте? Якщо я тебе запитаю, або там запрошу твою пораду, як ти думаєш, чи варто мені курити, ти можеш дати свій коментар. Але якщо я не запитую, це означає, що мені не потрібен твій коментар. Розумієте? Це завжди дивує. Типу, чому всіх людей щось хвилює? Когось хвилює, чи я курю, чи когось там. Я ж розумію, якщо це ти моя мама, сказати, там, я як твоя мама, я там, наприклад, хвилююся, що там ти щось робиш, що дійсно приносить шкоду твоєму життю. Але якщо ти просто ліва людина в моєму житті, чому ви вирішуєте, що ви можете давати якийсь коментар людині? Мені мама коли сказала таку фразу, не завжди ми з мамою її дотримуємось, чесно кажучи, да? Всі ми не ідеальні, але вона сказала таку фразу: коли ти даєш єдиний коментар, який ти можеш дати людині без її а, прохання на це, це сказати комплімент. Ти можеш навіть не чекати від людини прохання, да, там, або ти просто можеш сказати комплімент, не чекаючи. Всі інші коментарі ти не маєш права людині казати. Навіть якщо ти думаєш, що це їй допоможе, або так для неї краще, або я в цьому нічого поганого не хотів тобі сказати. Суть, яка мораль цього відео? Мораль цього відео, що люди, ви дуже часто думаєте, що ваші коментарі дуже важливі, і що через вас говорить сам Бог, і ви повинні зараз сказати людині цей коментар, і щось там їй порадити, змінити, покращити, бо ви робите це для її ж блага. Не треба. Залиште цей дар Божий собі і давайте поради собі і своєму життю. Я